Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт супа без м'яса. Цибульку ріжемо кубиком. Дві морквини теж ріжемо кубиками. Один помидорчик кубиком ріжемо, болгарський перець один кубиками ріжемо. В кастрюлі розігріваємо дві столові ложки олії. Додаємо цибулю і тушимо п'ять хвилин. Додаємо моркву, теж тушимо п'ять хвилин, потім болгарський перець, помідор і нарізаний кубиками картоплю, дві штучки. Додаємо одне курине яйце і теж тушимо з усім п'ять хвилин. Все перемішуємо і заливаємо кип'ятком. Робимо кльоцки: сто грамів борошна і сто грамів води, пів чайної ложки солі. Все перемішуємо, додаємо одне яйце, перемішуємо гарно і ще додаємо п'ятдесят грамів борошна. Так що всього виходить сто п'ятдесят грамів борошна. Все добре перемішуємо, щоб тісто випадало з ложки. Додаємо одну чайну ложку солі прямо в суп. Беремо шумівку і протираємо через неї прямо в киплячий суп кльоцки. Виходять такі маленькі кльоцки. Додаємо спеції за смаком, сушений кріп, лавровий лист. Перевіряємо все на сіль. Перемішуємо. Супчик закипить і готовий. Всім смачного!